Всім привіт! З вами знову Доза Нумізмата. І сьогодні хочу з вами поговорити саме про ювілейні монети України. Більш детально зупинимося саме на характеристиках монет, тиражу, який дозволяє нам знайти дані монети ще в обігу. Також більш детально зупинимося на цінах на дані монети. Тому, друзі, прохання, хто не підписався, обов'язково підпишіться на канал, підтримайте обов'язково лайком та коментарем. А ми розпочинаємо. По-перше, хочу зауважити, що саме монети по регіону України чомусь саме дуже сильно відрізняються. Наприклад, у моєму районі, щоб зустріти монету саме медалі, вона, можна сказати, серед усіх п'яти ювілеїв зустрічається найрідше. Тому в нашому регіоні вона коштує відповідно дорожче. Всі інші зустрічаються більш-менш рівномірно. Тому, напевно, друзі, і у вас є така ситуація. Якщо є, прохання написати в коментарях. Щодо цін, то їх стараються продавати в кількості, тобто від 10-20 штук, щоб не пересилати, не платити, вірніше, за вартість пересилки. Також бачив у різних групах і на форумах, що готові, наприклад, обміняти 60 медалей або 50 штук на будь-які інші, які, наприклад, людей є в меншій кількості. Тому за цим теж варто слідкувати. Наприклад, якщо у вас є дуже багато маків, а в людини або в колекціонера їх менше є, то прохання слідкувати за форумами, за групами. Можливо, у вас є відповідно якихось інших монет і ви готові з кимось просто піти на обмін. Тому слідкуйте, друзі. Давайте розпочнемо саме з характеристик монет. Отож, всі монети виготовлені з алюмінієвої бронзи. Діаметр у них всіх стандартний 26 мм, маса 6,9 грам. На гурті у нас іде надпись 1 гривня і вказаний рік карбування. Щодо аверса, то в нас аверс, бачите, представлений саме аверсом 2004 року, тільки бачимо теж змінений рік карбування, тобто якого року і до якої дати карбувалася монета. Щодо більш детального опису, давайте розпочнемо саме з 2004 року. Ось у нас монета вийшла 60 років визволення України від фашистських загарбників. Також в народі її називають медалі, які в нас тут в даному випадку представлені. Щодо тиражу, то тираж даної монети складає 5 мільйонів примірників. Як це впливає на ціну? На даний час монета в обігу зустрічається і її можна купити саме в районі біля 5 гривень. В більш кращому стані уже від 7, а з рола, якщо монета з штемпельним блиском, від 20 гривень. Наступна у нас монета 2005 року, 60 років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ще в народі її називають солдати. Тираж даної монети теж складає 5 мільйонів примірників, і ціна практично відповідає медалям. Тобто теж її можна зустріти в обігу, і в більш кращому стані вона стартує від 4-6 гривень, з рола, відповідно, штемпельним блиском монета теж коштує від 20 гривень. Наступна монета 2010 року, це 65 років перемоги. Тут тираж теж складає 5 мільйонів примірників. Дана монета теж зустрічається в обігу. Цінова категорія теж коливається в районі 4-7 гривень. З рола, відповідно, чуть-чуть дешевше вона в районі 15-20 гривень. Наступна монета 2012 року, як ви всі знаєте, Євро 2012 проходило в Україні та й Польщі. Тираж даної монети складає теж 5 мільйонів примірників. Відповідно, більш-менш вона рідше зустрічається в обігу, і чомусь на неї ціна в порівнянні з іншими, хоча тираж одинаковий, ціна її дорожча. Тобто вона десь в районі коштує 8-10 гривень за монету, відповідно з рола 30-40 гривень. Наступна монета 2015 року маки. Її тираж трошки більший, тобто 7 мільйонів примірників, і вона є найдешевшою монетою саме з ювілейок. Її теж ми зустрічаємо в обігу, але цінова категорія її від 3 до 5 гривень. Відповідно, з ролу її ціна 10-12 гривень. Щодо також дані монети в нас зустрічаються в ролах. Найдорожчий рол представлений саме монетою Євро 2012 року. На даний час рол стартує в ціні приблизно 1000 гривень. Найдешевший, відповідно, маки. Їх можна купити в районі 250-350 гривень. Відповідно, як вам повезе на аукціоні. Ці перші монети, відповідно, 60 років визволення України, 60 років перемоги у Великій Вітчизняній та 65 років перемоги. Їхня ціна більш-менш в ролах стабільна, коливається від 400 до 650 гривень. Тут теж все залежить від аукціону і скільки людей буде приймати участь. Ось такі, друзі, у нас сьогодні були монетки на огляді. Тому з вас, як завжди, прохання підтримати канал, а з мене для вас будуть нові та пізнавальні відео. Отож, всім добра і до зустрічі!